Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами моїми власними лайфхаками, які допомогли мені підняти мою самооцінку. Я буду говорити виключно за мою самооцінку стосовно зовнішності, тому що стосовно якоїсь моєї гідності, мене як людини, як особистості, у мене ніколи таких проблем не було, я не була в токсичних стосунках, які принижували мене як особистість, я завжди знала собі ціну, але проблеми з зовнішнім сприйняттям себе в мене були. Я думаю, як і у багатьох дівчат, і у жінок, в принципі. Сподіваюся, що моє відео буде вам корисним. Напишіть мені, будь ласка, про це в кінці цього відео, чи сподобалось воно вам, чи були вам корисні мої поради, і без довгих прелюдій ми розпочинаємо. Перший мій лайфхак і моя порада вам – це навчіться приймати компліменти. Не потрібно, коли людина вам каже, що у вас гарна посмішка, говорити: «Да ні, подивись, у мене ж ось тут кривий якийсь там зуб». Тому що людина насправді могла на це і не звертати взагалі ніякої уваги. У мене є подруга, яка розповідала мені, що вона так зробила комусь комплімент, а людина почала розповідати, що в ній, в неї щось тут є якась там бородавка, і вона така: блін, да я її ніколи навіть і не бачила, але після цього вона почала концентрувати свою увагу виключно на цій бородавці. Або, наприклад, вам кажуть, що, не знаю, ви дуже мило їсте, а ви такі: да ні, послухай, як я чавкаю, і ти такий: бляха. Тобто ви концентруєте увагу вашого співрозмовника а, на ваших недоліках. І людина могла навіть не бачити цих недоліків. Вони взагалі для неї не існували, поки ви не вказали їй на це. Знаєте, ви взяли його як а, того, не знаю, маленького котика і прямо тикнули мордочкою в ваші недоліки. Типу, подивись, ні, я поганий. Не потрібно так робити. Навпаки, якщо вам кажуть, що ви гарна, що у вас гарна фігура, у вас шикарне волосся, скажіть: так, дякую, мені теж воно подобається. Ну, щонайменше. Насправді, я пам'ятаю, знову ж таки, як мій друг, він дуже часто говорить мені компліменти, і я на них позитивно реагую, я кажу: блін, класно, да, я знаю, така офігенна, і тому подібне. Він такий: боже, як круто, коли ж дівчина сприймає і, доб... і нормально реагує на компліменти. Я вже, мене вже дістало, що коли я кажу комусь комплімент, мені починають розповідати, що це не так. Друга моя порада – це вам не потрібні токсичні друзі і партнери. Навіть якщо ми з вами говоримо за пасивну агресію, все це вам не потрібно. Краще, як на мою думку, знову ж таки, краще взагалі не мати друзів, ніж мати ось таких друзів. Розумієте, про що я говорю? Як на мене, то ваші стосунки з подругою повинні виглядати як на ось цьому такому мемчику, як на цій картинці. А особисто я маю одну подругу, ми з нею вже спілкуємось, я не знаю, Боже, років п'ятнадцять, щонайменше, і наші стосунки можна описати виключно ось так на фрагменті з цього серіалу.
Серьезно об этом думаешь? Ты едва его знаешь. И вообще он лузер с беспонтовой работой.
Барни, мы с ним вместе работаем, если что.
И мы тобой очень гордимся, ангелочек.
Так само, як і важливі стосунки з партнером. Величезний вплив на мою самооцінку зробив, знову ж таки, мій хлопець, тому що він мені на протязі дуже довгого періоду часу, майже, ну, ледве не щодня говорив, яка я красива, яка я класна. І знаєте, якщо вам щодня будуть говорити, що зелений – це червоний, то, нам, не знаю, через п'ять років ви такі замислитесь, блін, а чи не, чи я взагалі в союзі з собою? Можливо, дійсно це все ж таки, ну, зелений – це червоний, розумієте? І тут так само, коли вам щодня говорять, яка ви класна, ви думаєте, блін, навіть якщо ви до цього так не вважали, ви замислитесь, блін, а можливо, я все ж таки дійсно класна? Можливо, я все ж таки дійсно гарна, можливо, в мене дійсно класна фігура і тому подібне. Тому дуже важливо оточувати себе нетоксичними людьми. Не то... Взагалі, мінімі... якщо вони, наприклад, у вас навіть і є там на роботі чи ще десь, мінімізуйте це. Не, ну, максимально зробіть все так, щоб вас це не стосувалося. В вашому оточенні повинні бути люди, які будуть піднімати вас не тільки в ваших очах, але й в очах інших людей. Ці от жарти в компанії, коли, не знаю, вам там кажуть, якийсь хлопець робить вам комплімент, а ваша подружка каже, м-м-м, там, не знаю, він каже, яка в неї класна сукня, вона така, ну це взагалі-то моя сукня. І типу, м-м, типу, вона то на ній не дуже. І ні, це так не працює, розумієте? Людина повинна була б, наприклад, сказати, що да, їй дуже пасує ця сукня, вона в неї класна, подивись взагалі, яка в неї фігура, блін, подивись на цю жінку, вона богиня. Третє. Прийміть той факт, що ви можете бути не в своєму смаку. <laughs> І, наприклад, ви, вам можуть подобатися, не знаю, дівчата з маленьким зростом, а ви сама метр вісімдесят, як я. І при цьому ви будете вважати, що ви некрасива, наприклад, да? Тому що, блін, я там висока, я шпала і, не знаю, ще купа якихось. Але є мільйони людей, яким подобається і які хочуть бути, як ви. Це дуже важливо зрозуміти і прийняти. Наприклад, дівчина а-ля латиноамериканка з цими формами. І як би ви не хотіли бути ледве не приближеною до анорексичної худоби у цього героїнового шику, цього дуже складно буде досягти. І, скоріш за все, ви навіть це буде дуже складно для вашого здоров'я. Ви не будете так виглядати.
І треба прийняти той факт, що є мільйони жінок, наприклад, такі як я, які в захваті, навіть не тільки жінок, знову ж таки, чоловіків і, в принципі, людей, які в захваті саме стосовно вашої зовнішності. Це дуже класно прослідковується на якихось медійних особистостях, акторах, моделях і тому подібне. Тому що комусь дуже подобається Зендея, її зовнішність, вони вважають її еталоном краси. Я не вважаю. І все. І в цьому немає нічого поганого. Тобто немає поганого в тому, що ви вважаєте Зендею еталоном, і немає нічого поганого в тому, що я її не вважаю. Вона не в моєму смаку, розумієте? І так само ви повинні зрозуміти, що ви можете бути мрією просто мільйонів людей. Мільйони людей мріють мати такі, не знаю, нігті, як у вас. Мільйони людей мріють мати волосся, як у вас. Мільйони людей мріють мати, не знаю, ніс, як у вас. І тому подібне. А, дуже класний, насправді, такий момент, знову ж таки, з мого життя, коли я ще їздила в дитячі ці табори, тому подібне. Там був хлопець, який дуже сильно подобався багатьом дівчатам. Це була така, знаєте, ця ера типових анорексичок, у цього всього вайбу. Ух, складні часи. І я дуже добре запам'ятала, як в розмові з цим хлопцем він говорить іншій дівчині, він говорить: блін, які в тебе класні, здорові ляшки. Я обожнюю жінок зі здоровими ляшками, розумієте? І, але ж при цьому здорові ляшки – це величезний комплекс. Просто, не знаю, напевно, міль... не те, що мільйонів жінок, а десь вісімдесят відсотків жінок, якщо не дев'яносто відсотків жінок. Це просто якась... Але цьому хлопцю, якого всі вважали на той момент в тому таборі еталонним якимсь красеним, йому це подобалось. Четвертий пункт, він випливає з третього. Почніть шукати красу у ваших недоліках. А, я зараз поясню. Наприклад, це дуже класно зробити, дивлячись на, знову ж таки, медійних особистостей, на модели, на співаків, акторів і тому подібне. Наприклад, широкі стегна, так? Ви можете почати шукати жінок з подібною фігурою. Якщо ви там вважаєте, що, блін, у мене такі здорові ляшки, в мене там така здорові стегна, масивні, у мене такі великі ноги, то почніть шукати а, на тому ж Пінтересті. Почніть шукати жінок, почніть шукати ці фігури. Дивіться, як дівчата класно обіграють це в образах, як вони обіграють це в своєму стилі і тому подібне. Почніть, навчіть себе бачити в цьому красу. Почніть дивитися на жінок, які мають таку зовнішню особливість, Як вони це обіграють, як вони з цим живуть, там, не знаю, маленькі груди, знову ж таки. Дивіться, шукайте, надихайтеся цими жінками, дивіться, тому що ви така не одна. Я сподіваюся, що вам було корисне це відео і воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, мені, які зовнішні особливості у вас ви вважаєте недоліками. Бо мені здається, що в коментарях знайдуться дівчата, які напишуть вам, що, блін, а вони б мріяли мати цей недолік на собі. Я можу почати з мого високого зросту, тому що дуже довгий період часу, коли навчалася в школі, я вважала, що мій зріст – це дуже погано, що, не знаю, бути такою високою, я ніколи не знайду собі хлопця, я ніколи не зможу носити каблуки і тому подібне. І я заздрила дівчатам, які мали низький зріст або середній зріст, і я вже думала, що, блін, як же вам пощастило, що ви не маєте таких проблем, там, що зі здоров'ям, що, в принципі, <laughs> з пошуком, не знаю, другої половинки і тому подібне. Але з часом, і зараз, в принципі, я вважаю, що це мій скарб. <laughs> Інше я навіть не можу про це сказати. Зараз я просто в захваті. Я вдячна природі за те, що я маю такий зріст. <laughs> Тому що зараз я вважаю це величезним плюсом в моїй зовнішності. Я це просто обожнюю, я постійно ношу каблу, я постійно ношу підбори, я взагалі про це не хвилююся, я не знаю, <laughs> у мене рівна спинка, осанка, я не ходжу там заради цих людей ось так, от, розумієте? Тому я взагалі зараз кайфую від цього. Але при цьому я впевнена, що є велика кількість дівчат, які дуже, особливо підлітків, дівчат-підлітків, які бояться свого високого зросту, які думають, що, блін, як це взагалі, як з цим жити. І при цьому ж є дівчата, які мають низький зріст, і вони думають, що, блін, як же класно мати високий зріст. І навпаки. Тому, як ви бачите, все це взаємосв'язано між собою. Гарного вам дня, любіть себе, бо це найважливіше. Ви у себе одна і один, одна, в принципі, так? І ви найцінніше, що у вас є. Ви найкраще, це треба розуміти, і це треба прийняти в собі, що ви неймовірні.